Я запитала, чим займається вона зараз, які в неї проекти, щоб допомогти світові знати про те, що відбувається в Україні, і, зокрема, про сценарій фільму, який вона написала про Голодомор.
Well, so I have a screenplay, a Hollywood-style screenplay that's in development with an Oscar award-winning company. And in addition to that, I work with other activists in New York, in Toronto, in Chicago, in Paris to do cultural events to raise awareness, to raise money for Ukraine.
Отже, так, я написала сценарій такий у голлівудському стилі фільму про Голодомор, і цей сценарій, ним зацікавився один із дуже відомих режисерів, і я сподіваюся, що він зніме фільм про Голодомор. Ну, крім того, я також продовжую підтримувати контакти із українською діаспорою в Канаді, в інших країнах, і ми організовуємо разом дуже багато культурних та інших подій на підтримку України, щоб світ знав про те, що відбувається в Україні. Okay, thank you very much.
Дякую.
Дякую, Андреа. Дякую.